Так, діти технарні, сьогодні у нас серйозне відео про нічого. Про нічого, просто відео, тому що в нас Nothing O S два і п'ять вийшла, відповідно, на Nothing Phone один. Це самий перший смартфон від компанії Nothing, і він, напевно, що найбільш знаковий, тому що за всі ці півтори роки від початку виходу буквально лише два смартфони зараз має компанія Nothing в себе на балансі, скажімо так.
Мало.
І ось-ось має вийти Nothing Phone два а, який буде спрощеною версією навіть оцього першого свого Nothing Phone. Мене найбільше цікавить софтверні зміни, які відбулися за цей період. Компанія Nothing, вона перспективна взагалі, і я би дуже хотів, щоб вона зайняла свою нішу ширшу, ніж зараз це є, тому що якби конкуренції на ринку не вистачає. І це легко кажучи, що конкуренції не вистачає. Тому такі от молоді гравці, вони завжди от хотілося би, щоб вони краще і якось сильніше працювали і трохи сунули оцих гегемонів смартфонного ринку, тому що вже все так набридло, що просто слів немає.
І мотивація то є сильна.
Точна версія Nothing O S два п'ять два. Підписуйтеся на канал, якщо ви хочете, щоб програмісти більше старалися і все оптимізовували, тому що ви підозрюєте в якомусь плані, що залізо потягне, а просто якби от руїнить все, погана оптимізація. От, ну ви ж підозрюєте, я так само підозрюю.
Я знав це!
По-перше, структура головного екрану у нас приблизно стандартна, така от схожа чимось на пікселівську, тому що у нас тут є просто головний екран і менюшка, яка викликається свайпом знизу вверх. Це у нас стандартно і базово. Крім того, що ми знаємо про структуру, це ще про шторку сповіщень і швидких налаштувань. Ці верхні іконки Wi-Fi і Bluetooth стали квадратними. Ну, маю на увазі ці зони квадратні, і, якщо чесно, раніше вони були круглі, вони естетичніше, приємніше виглядали, тому, на мою думку, це трохи мінус. Єдине, що мені не подобається, це нераціональне використання цього всього простору. Складно сказати, що це раціональне використання. Зате з позитивного в шторці можна перейти прямо в годинник, в застосунок годинника, будильника і так далі, прямо клацнувши по годині актуальній, це чудово, я вважаю.
Вау!
З оновленнями в нас прийшла підтримка великих значків. Фактично іконка одного застосунку буде займати чотири місця. Скажете, можливо, не супер раціонально, але мені подобається естетично. Тобто ви собі виділяєте щось важливіше або те, до чого ви частіше Звертаєтеся з програм, і чому би ні, воно виглядає доволі мені цікаво, скажімо, цікаво, естетично і прикольно на головному екрані. Найбільше чого додалося, це фірмових віджетів. Вони тут якби не для галочки, тут дійсно старалися, і от видно, що ці всі старання не намарне. По-перше, в нас є більше годинників різних, різного стилю і так далі, тобто це все ми можемо змінити там от на такий циферблат чи інший циферблат. Це все класно, ми це в принципі бачимо на багатьох оболонках, це не супер якби важливо. Але є в нас ось такий віджет з людинкою з крапочок. Якщо імітувати ходіння, ось я, наприклад, почну імітувати ходіння, щоб акселерометр смартфону подумав, що ніби я десь то йду, то у нас починає ця людинка рухатися, бачите, вона ніби рухається. Крім того, у нас є віджет такого плану, який можна, звичайно, розсувати і так далі. Ми на цьому не зосереджуємося, тому що ці віджети доволі банальні, а от що не банальне, це, наприклад, віджет тепер фірмовий компасу. І якщо ми клацнемо, ми можемо бачити, що віджет відображає у нас де південь, де північ, де захід, де схід, залежно від руху смартфона. І це доволі прикольно виглядає. Це для кого це, я не знаю. Якщо ви десь в лісі ходите, можливо, це корисне.
Вирядився в ліс, наче шльондра.
А хіба ні?
Як скажете, не варто мені було так вдягатися.
От в всіх інших випадках це просто якби прикольно, якщо, ну, так можна це описати. Що цікаво, Nothing O S запровадила, це підтримку ChatGPT замість Google Асистента. Точніше, в нас є фірмовий віджет ChatGPT. Перед цим вам потрібно скачати сам застосунок ChatGPT, після чого активувати те, що там от попросять в дозволах, і відповідно, коли ви просто клацаєте по ChatGPT, у нас є з'єднання, відповідно, ChatGPT в нас вже слухає мене, і от мій спіч такий вогненний.
Звучить, ніби ви збираєтеся розповісти про свій досвід з використанням ChatGPT. Чи хочете ви ділитися якимось конкретним прикладом чи історією?
Мадам думає, що я хочу поділитися історією використання ChatGPT, але я хочу поділитися історією використання Nothing O S в комбінації з ChatGPT. Тому, дівчина з ChatGPT, ти неправильно мене зрозуміла. І взагалі тобі ще розвиватися і розвиватися.
Розповідаючи про ваш досвід з використанням Nothing O S разом з ChatGPT, ви можете зазначити, як ці дві технології співпрацюють разом і як вони полегшують вашу роботу або життя. Які саме аспекти вас вразили в цій комбінації?
Коротше, ми вийдемо, тому що ChatGPT нас доколупає вже от з цим всім. Тому нам це не, не потрібно. Е...
Лишайтеся, якщо вам зручно. Я завжди тут, щоб вам допомогти або поспілкуватися.
Як тебе вирубати?
Все. Тепер ми вирубали нарешті тьотку з ChatGPT.
Для активації мене просто скажіть «Війти ChatGPT» або «Активувати ChatGPT», і я буду готовий слухати ваші запити.
Ясно. А тепер, будь ласка, перестань мене слухати.
Зрозуміло, я вимкнувся і не слухаю вас. Якщо ви захочете знову поговорити, просто активуйте мене.
Вона бреше. Зелена крапочка, яка використовує мікрофон, досі світиться.
Вибачте за незручність. Зачекайте, будь ласка, трохи, і я вимкну світло і вимкну мікрофон.
Все, я знайшов, як це виробити. Хух, боже мій, як це було дивно. Штучний інтелект нас всіх угробить. Чудово, прекрасно. Ідемо далі. У нас є віджит музики. Спрощений фірмовий віджит музики, який нам просто дозволяє ставити на паузу трек і, відповідно, продовжувати програвання, але не дає можливість робити будь-які інші маніпуляції. Це трохи дивно, тому що базова штука для музичних віджитів – це дати можливість наступний трек вімкнути або попередній хоча би. Ось, але нехай буде так, як є. Далі в нас віджети погоди, які в нас в фірмовому стилі показуються ось так. До речі, застосунок погоди, який так само прийшов з оновленнями, прикольний, інформативний і при цьому витримується в фірмовій стилістиці. Мені це дуже подобається. І загалом я вважаю, що цей застосунок погоди заслуговує на звання одного з кращих, в принципі, серед усіх оболонок, всіх там андроїдів і так далі. Далі в нас є віджит більш інформативний стосовно погоди. Крім того, у нас є ще більший, максимально великий прогноз погоди на ще наступні дні, щоб от прямо бути в курсі, коли не варто виходити з дому. Наступні віджети у нас стосуються фотографій, зображень і так далі. У нас є два варіанти: це круглий і квадратний, і їх можна налаштувати. Тобто це віджети е, максимально такі гнучкі. Е, скажімо так, можна рамку, по-перше, цю, якщо вам не подобається раптом, можна вимкнути, але мені подобається з рамкою. Тому нехай буде рамка. Єдиний мінус, ви не можете перейти прямо на безпосередньо цю фотку в галереї. Ось, і її подивитися, тому що Nothing O S, і це мінус, не має своєї вбудованої галереї. Це мінус не суперкритичний, я зразу пояснюю чому. Google Фото задовільняє більшість потреб більшості людей взагалі в галереї, але я розумію, що іноді вона буває, цей застосунок буває не супер зручним в якості галереї. Скажімо, оце, що я давно прошу в Google Фото, але вони це ніяк не виправляють, це момент з перегортанням фотографій. Скажімо, ви просто вімкнули на повний режим фотографію, легенько її збільшили, так? Зовсім легенько збільшили, і хочете мотати далі. Ви не можете це зробити. На всіх галереях інших можна це зробити. На галереї фірмові від Samsung можна, на айфонівській можна, на Xiaomi можна, а ось тут не можна. Google хоче, щоб ви назад якби зробили щепок і назад віддалили фотографію, тоді вже можна перемикатися на іншу фотографію. Це мерзость, але це мерзость в город і сад Гугла.
Майте на увазі. Далі у нас комбінований віджит з погодою і календарем, і в принципі це зручно зразу перейти собі до календаря або до погоди. Два в одному, скажімо так, це функціонально. Не так суперфункціонально, як той віджит, який вам показував в оболонці Motorola. До речі, можете поглянути огляд на оболонку Motorola десь ось тут, бо я якби старався, оце все. Швидкі налаштування в трьох розмірах. Це у нас розмір найменший, найсередніший і найбільший, скажімо так. Ми можемо замість цих функцій собі зробити будь-що, будь-яку функцію, яку нам дозволить смартфон, а це чимало функцій насправді. Крім того, ще можна окремо зазначити якби додатки окремі. От можна ввімкнути чи вимкнути ChatGPT, знову ж таки. Але я не хочу це робити, бо зараз мене тітка знову домахає, ChatGPT-івська. Це стосується інших розмірів, які можна собі кастомізувати. Наприклад, я хочу вимкнути Wi-Fi, я роблю просто ось так, Wi-Fi вимикається. При тому колір віджета змінюється, ми тоді знаємо, як оце от виглядає в підсумку, і воно виглядає непогано. Давайте я пройдуся по мінусах Nothing O S, тому що оболонка загалом чудова, але мінуси от без них нікуди, на жаль. Давайте так, це якби і плюс, і мінус. Плюс в тому, що тут підтримується double tap на екрані головному робочому, на екрані заблокованому. Ви можете розблокувати і заблокувати double tap ом, як це було спокон віків, чудово. Але є момент неприємний. Скажімо, на робочому столі то ви можете заблокувати, розблокувати ви можете, а от заблокувати знову на заблокованому екрані, типу ось активному, ви не можете. Це максимально тупо, це, на жаль, ніяк не хочуть виправляти команда Nothing O S. Наступний мінус стосується Always On Display. Він тут є, це чудово, але він тут не кастомізується взагалі ніяк. Абсолютно ніяк, тобто тут є опція або вімкнути, або вимкнути, все. Але суть в тому, що ви завжди на заблокованому екрані будете бачити конкретно оцей фірмовий годинник, який, на мою думку, трохи, ну, замаленький. Замаленький для того, щоб вважатися супер, якби, корисним і цікавим. Тому дивно, що оце от не додали нам, зате нам додали віджети з останнім оновленням на Always On Display. Ви можете вивести, в принципі, будь-який віджет з стандартних сюди на екран блокування, і він залишиться на Always On Display. Це чудово. Якщо ми заблокуємо і у нас тут є віджет ліхтарика, ми якщо просто класнемо, звичайно, ліхтарик не вімкнеться. Він спочатку активує екран, цей доторк, а вже потім можна вімкнути ліхтарик. Це, ну, в принципі, логіка в цьому є, але маємо, що маємо. Крім того, у нас є ярлики, якими можна активувати Не такий вже й вичерпний перелік різних функцій, але загалом основне є. Тобто камера, ліхтарик, щось там не турбувати, оце ви можете вімкнути і собі повісити як на швидкий доступ, коли ви просто ось затискаєте і, і маєте активну функцію, або затискаєте ось так і маєте швидкий доступ до камери. Це зручно, це чудово, що є можливість хоч якось кастомізувати. Що, на жаль, не виправили за весь цей час, це ступінчасте перемикання режимів камери. Мені це не подобалося з самого початку, і воно досі тут є. Тобто ми маємо різні режими, і вони ось так треба ходити, клацати от туди-сюди, воно не перемикається взад-вперед різко, як це на більшості інших оболонок. Звичайно, гліф інтерфейс видозмінився не сильно, тому що якби ми всі заточені під просто якби кількість гліфів, які тут є. Тобто з'явилося просто трохи редизайн самих гліфів, який виглядає якось так, що можна регулювати просто їхню потужність таким спрощеним чином. Крім того, в нас на дзвінку, на сповіщеннях додалося просто уйма різних прикольних там мелодій, пов'язаних разом з підсвічуванням гліфів. Це чудово, це прекрасно, але все-таки визнайте, що це більше, ну, як просто погратися і забути, що воно в тебе взагалі є. Забув підзняти вам режим композитора для гліфів і підзнімаю на ес двадцять чотири Ultra, і звук так само буде писатися на неї. Тут можна собі скомпонувати різні треки, залежно від того, як грають гліфи. Тобто, ну, максимальна свобода творчості. І ви собі тут просто потім ставите це на дзвінок, і різні звуки, залежно від стилю, ви собі можете це записати як трек. Хіба що от якщо ви музикант, тоді якісь такі фішки вас будуть максимально радувати. Ось, якось так. Є Flip to Glyph, ця функція була майже зразу додана, наскільки я пам'ятаю, це коли ви е, ось так робите і смартфон вас не турбує. Крім того, лічильник заряджання у нас був. Google Асистент — це дивно. Це дивно, навіщо потрібен, якщо ми отак його активовуємо, скажімо. В нас вмикається функція, ніби ми говоримо з голосовим асистентом, але ж це зазвичай відбувається, ну, з фронтальної частини. Ми ось так тримаємо телефон, якщо ми навіть вводимо щось голосовому помічнику. І ми просто не бачимо цієї підсвітки гліфів в реальному житті. І навіть якщо ви скажете, ну, типу, можливо, там інша людина десь побачить, просто як ви тримаєте телефон і а, у вас там щось світиться, ну, так собі варіант, тому що світиться лише ця зона, і ви це перекриваєте рукою зазвичай. Тому, ну, щоби що, Не знаю, але нехай буде. Добре. Крім цього, в нас є, звичайно, візуалізація музики. Це чудова штука, якщо у вас дійсно є настрій зробити дискачі, оце все. Скажімо, ми активовуємо Google музику, так, і починається паті на хаті. Ось, залежно від того, який трек грає, воно дійсно прикольно виглядає. Є нюанси. Нюанс полягає в тому, що якщо ми зайдемо в рандомний там якийсь тіліток, і там буде якийсь звук, не знаю, що зараз підтягнеться, боже. Так, якщо ми дивимося якийсь відеоконтент, де просто от хтось говорить і так далі, то все одно воно буде блимати, воно не розпізнає, чи це музика, чи це просто голосовий контент. Якби вони могли якось ще розпізнавати, чи це музика, чи це просто голос, і на голосі вирубати цю функцію, то було би супер класно. На жаль, так як зараз це реалізовано, це не дуже юзабельно, на мою думку. Окрім того, що тут немає своєї галереї, тут немає і, відповідно, своєї дзвонилки. Тому тут у нас гуглівська стандартна дзвонилка, як на стоковому андроїді, вона якби не має м- запису дзвінків автоматичного, так як це є, скажімо, на тому ж Samsung, і це є серйозним мінусом. З приємних дрібничок тут є можливість клонувати застосунки різні, і крім того, не лише якийсь вичерпний перелік, який отут якби стандартизовано вам виводиться, рекомендовані додатки, які можна клонувати, але насправді можна всі клонувати, і в принципі це якби трохи експериментально, але загалом е, дає можливість Nothing O S це зробити, і це чудово. Не забули також про подвійний профіль, він тут так само налаштовується, ви можете собі додати абсолютно іншу людину, яка буде користуватися вашим телефоном повністю зі своїми даними всіма. Так само у нас є доволі така базова ігрова панель. Найкраще, що тут є, це можливість принаймні виводити рівень F P S в віконечку. Ви собі зразу бачите в будь-якій грі, хочете порівняти з кимось, з чимось, ви зразу бачите, скільки у вас F P S працює в грі. І це відчувається, це якби правдиві дані. Крім того, можна якісь там штуки, прямий ефір в Ютубі транслювати свої ігри мобільні. Я не знаю просто нащо транслювати мобільні ігри, але мабуть, що хтось таке дивиться. Забув також згадати, що тут додали з новими оновленнями просто приховані значки додатків. <laughs> Тобто ми можемо висунути головне меню і просто простим таким свайпом ви можете собі знайти зону, таку таємну зону, куди додати ось певні такі застосунки, і вони будуть у вас відображатися лише в цій зоні. В принципі, це якби такий навіть не супер такий захист додатку, щоб встановити там пароль, зашифрувати і так далі. Це просто от від дурачків, умовно, захист. Зовсім забув про папки. Розказати, папки в нас оновилися, і тепер вони ось таким чином можуть відображатися, і навіть не лише ось таким, е, кількома способами, і вони мені всі максимально подобаються. Це ось такі от штуки, такі, такі.
І можна навіть ставити свою обкладинку на папки, але, на жаль, лише з визначених піктограм Nothing O S. Тобто свою сюди додати не можна. Можна додати якісь там емодзі, файлики, оці всі стандартні, монохромні, але, на жаль, свою якусь картинку заліпити нема змоги, тому це мінус. Але от те, що взагалі так є, це дуже приємно. Основне меню у нас класично класичне для стокового Android. В принципі, тут майже нічого такого немає, якихось надлаштувань від Nothing. З персоналізації у нас немає чогось надзвичайного. У нас, скажімо, от макет стандартно чотири або п'ять сітка програм. Це не супер такий вибір широкий, скажімо так, але нехай буде. Крім того, у нас є пакети значків і є пакет значків від конкретно Nothing, ви можете собі окремо встановити, і це робить монохромними або під стиль кольору всі значки, без виключення. Це от, ось саме те, про що просять Google зробити нарешті значків, от не бета значків, як вони це роблять, коли всі значки в один колір, але якийсь там умовний Instagram чи ще якась програмка, чи YouTube студія вибивається з цієї колірної гами і світить все-таки своїм логотипом. Це максимально тупо, але я не бачу насправді такого супер сенсу в використанні значків одного кольору, тому що просто візуально це губиться, і ти довше просто шукаєш очима потрібний застосунок. Мені здається, це не супер зручно, але для естетики, для естетики воно красиво. Звичайно, не посперечаєшся. Ну і є фірмові шпалери від Nothing, вони всі доволі прикольні, доволі красиві. Тут якби не варто сперечатися зі мною, абсолютно не рекомендую. Вони класні, але знову ж таки немає чогось, що зараз в тренді, скажімо, генерування шпалер штучним інтелектом і так далі. А ще я помітив, що з оновленням в рядок стану тепер можна виводити інформаційну таку штуку, яка показує швидкість з'єднання з інтернетом і що зараз там чи скачується, чи викачується, і це зручно. Це як на оболонці M I U I, а тепер HyperOS від Xiaomi. Це, в принципі, прикольна штука. Мені дивно, що більше виробників її не імплементують. По налаштуванню звуку у нас оце все отак організовано. Тут крапочки, знову ж таки, стилістика своя, і воно виглядає красиво і, в принципі, лаконічно. Тут не домахаєшся. Загалом я зачепив наче більшість функцій Nothing O S, і як це все організовано і естетично, і функціонально. Тут є якийсь підхід, є якась думка, є якась стилістика, є якийсь погляд. Єдине, що хотілося б, що от більше пристроїв, цікавіших. Ставте лайки або дизлайки, як вам подобається, і пишіть коментарі, чи вам от сподобалася оболонка, стилістика її, і чи вистач... вистачило би вам функціоналу ось такого, який він є на Nothing O S. Все, па-па.
Поради від Тані.
Читайте, щоб остаточно не отупіти цікаву літературу. Я, наприклад, читаю ось цю книгу. Тут пальчик заклала, бо в мене закладки немає, десь її проїбала. Запікаєш.